Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави і води, в годину щасливу і в радості будь, любіть у годину негоди.
Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу й нову і мову її солов'їну.
Між братніх народів, мов садом рясним, сіяє вона над віками. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами.
Для нас вона в світі єдина одна, в просторі в солодкому чарі, вона у зірках і в вербах вона, і в кожному серця ударі.
У квітці, в пташині, в електровогнях, у пісні у кожній, у думі, в дитячій усмішці, в дівочих очах і стяги в багряному шумі.
В грому канонад, що розвіяли в прах чужинців в зелених мундирах, в багнетах, що в тьмі пробивали нам шлях до весен і світлих, і щирих.
Юначе, хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину.
Не можна любити народів других, коли ти не любиш Вкраїну.
Любіть у труді, в коханні, в бою, як пісню, що лине зорею.
Любіть Україну всім серцем своїм, і вічні ми будемо з нею.